3 грудня продовжує роботу Медіацентр Україна. Мене звати Світлана Чепуренко і зараз говоримо про новий календар свят та перехід українців до Української православної церкви і відмову від церков Московського патріархата. З нами на зв'язку Георгій Коваленко, священник Православної церкви України, філософ, ректор Відкритого православного університету Святої Софії Премудрості. Вітаю вас.
Вітаю.
Пане Георгію, ми минулоріч також напередодні різдвяних зимових свят говорили з вами. Ви тоді підкреслювали, що українці самі відмовляються від церков Московського патріархату, самі обирають перехід до церков Православної церкви України. Як ця ситуація змінилася за рік і як громади, релігійні громади, які підпорядковуються Московському патріархату, зараз змінюють свій напрямок і переходять до Православної церкви України? Як змінилася ця цифра, їхня кількість?
Ну, процес триває. Процес триває, в принципі, з одного боку, повільно, але невпинно. Ми буквально щодня отримуємо якісь повідомлення, там громада доєднує України, чи священник доєднується. З іншого боку, ми бачимо потужний рух в середині Української православної церкви Московського патріархату за те, щоб врешті-решт був розірваний зв'язок з Москвою. Цьому має допомогти нове законодавство, яке вже вступило в силу, але якісь юридичні процеси чи судові процеси розпочнуться ще за кілька місяців. Тобто це в якому сенсі уповільнює процеси, бо є сподівання у частини духовенства вірних Московського патріархату, що їхнє керівництво врешті-решт дослухається до голосу своїх вірних і духовенство і зробить відповідні рухи, дії, щоб позбавитися зв'язку з Москвою. Тому цей процес триває в декількох напрямках, і він невпинний, хоч іноді, скажімо так, багато кому хотілося, щоб все було швидше, але все ж таки церква досить консервативна, досить повільна спільнота, і треба з повагою і терпінням ставитися до цих процесів.
Паралельно з цим процесом українці поступово переходять на новий календар свят, і релігійні громади, і ті громадяни, які не відвідують церкву, все більше схиляються до того, щоб святкувати Різдво все ж таки 25 грудня, а не 7 січня. І щоб бути ближче до Європи, і щоб бути якомога далі від Москви. За вашими спостереженнями, чи збільшиться цьогоріч кількість тих українців, які святкуватимуть Різдво 25 грудня?
Я впевнений, що більшість, абсолютна більшість українців буде святкувати Різдво 25 грудня. Тобто тут якраз жодних питань і проблем немає. Тобто весь світ, в тому числі і більшість православних церков світу, святкує Різдво 25 грудня. Це ще й, умовно кажучи, традиція того культурно-політичного простору, да, до якого ми рухаємося, да, західного світу, тобто західний світ весь святкує 25 грудня. З іншого боку, це і вже сучасна традиція, в тому числі щодо ялинок, щодо супермаркетів, щодо різдвяних ярмарок. В цьому є ще таке підґрунтя взагалі нерелігійне, да, і все це створює святковий настрій саме 25 грудня. І дуже добре, що і Православна церква України, і Українська греко-католицька церква прийняли це рішення, про необхідність якого говорилося вже багато років. І тепер з цим немає проблем. На старому стилі залишається московський патріархат, але реальних людей, да, які, скажімо так, постійно ходять в церкву, це, ну, скажімо так, не такий великий відсоток, тому, скажімо так, виключно вірні московського патріархату будуть святкувати Різдво 7 січня, але й вони здебільшого в своїх родинах будуть починати святкувати 25-го. Тому тут Україна скоріше об'єднана, розділена щодо календаря немає. Більш того, і Православна церква України, Греко-католицька церква своїм вірним, які, скажімо так, з тих чи інших причин бажають залишатися на старому стилі, це дозволила і не ділить на новостильників, старостильників. Тому, умовно кажучи, більшістю ми почнемо святкувати 25-го, і Різдво – це ж велике свято, яке триває певний період, і десь до 6-го, ну у нас буде Водохреща 6-го, десь до 6-го, 7-го якраз і буде завершуватися святкування. З календарем, можлива інша проблема, тому що ми радісно перейшли минулого року, всі були натхненні, а тепер я чую здебільшого, що нам треба звикати до нових дат. От, наприклад, завтра буде Варвари, да? А всі звикли, що це інший день. Там в п'ятницю 6-го буде Миколай, а хтось пам'ятає, що це 19-те. Тому цей процес переходу, він ще триває, в тому числі ну, це стабілізація, якщо так можна сказати, нових традицій, звикання до нових дат. І в цьому сенсі ми постійно маємо собі нагадувати, заглядати в календарі. Той, хто відвідує церкву, наприклад, щонеділі, у нього немає цієї проблеми, він чує в церкві обяви щодо свят наступного тижня, а той, хто ходить до церкви на великі свята, іноді може забути про власний День Ангела чи про якесь колись шановане велике свято. Тому цей процес звикання, процес переходу, він триває, але він триває, скажімо так, невпинно, і всі ми, врешті-решт, звикнемо і будемо святкувати і свята. Бо, як виявилося з переходом, святкуємо ми не дату, а саме свято. І оцей святковий настрій з'являється не від числа, а від того, який сьогодні день. Тому, я думаю, це велике поле для просвіти, церква цим займається, ми всі вітаємо один одного зі святами, і таким чином новий календар входить вже в традицію для нашого народу, нашого суспільства.
Вже третій рік ми будемо святкувати різдвяні свята в умовах повномасштабного вторгнення. Я думаю, що на цьому етапі варто поговорити про безпечне святкування. Які поради ви б дали православним українцям на цей період?
Ну, по-перше, ми не будемо звершувати богослужінь вночі. Була така традиція в частини парафій звершувати різдвяні богослужіння вночі, але цього не буде. Ми майже, ну, за виключенням, що Закарпаття, да, ми всі маємо комендантську годину, тому ми всі будемо зранку. А тут безпекові правила будуть ті самі, що для будь-якої неділі, богослужіння на Великдень. Тобто є тривога, ми певним чином, скажімо так, бережемося, да? Але богослужіння будуть завершуватися, храми будуть відкриті, і ми, умовно кажучи, як це, ну, не сумно звучить, ми в звичайному режимі, в якому бувають повітряні тривоги, в якому бувають відключення, в якому бувають певні небезпеки, ми живемо, тому я думаю, що ми всі вже підлаштовані під цей графік, якихось особливих речей на Різдво не буде.
Ну і трохи слів про Різдвяний піст, як змінилися, чи змінилися, чи адаптувалися погляди на нього знов-таки під час повномасштабної війни, під час складної економічної ситуації, в якій ми зараз переживаємо, чи змінилися справді погляди, якісь поради церкви?
Ну, церква завжди говорила про те, що, знаєте, піст для людини не людина для посту. І церква багато років, останніх років, говорила про те, що нам потрібні сучасні форми посту. Не тільки питання їжі, але й питання інформаційного посту, споживацького посту. І це дуже корисні практики, особливо в скрутні економічні періоди чи під час війни, тому що ми можемо себе обмежувати чи свідомо вчитися, да, свідомому самообмеженню. Тобто, я думаю, що це дуже важлива навичка, дуже важлива чеснота вміти себе свідомо обмежувати в той час, коли є велика кількість людей, які потребують, коли наших донатів потребують наші хлопці і дівчата, які у війську, коли ми всі маємо піклуватись один про одного. І тут Різдвяний піст якраз дуже допоміжний, тому що якраз в Різдвяний піст у нас і День Святого Миколая, і треба подарунки робити не тільки власним дітям, треба добрі справи, як колись Святий Миколай робити і робити це таємно. Це таємний Санта, це не нововведення, це якраз про те, що Святий Миколай робив добрі справи так, щоб його не бачили. І тому донатити навіть таємно це гідно вшанувати і День Святого Миколая, а Різдво взагалі це день народження Христа. Тобто подарунки треба дарувати Христу. А Христос колись сказав, що якщо ви когось нагодували, напоїли, вдягнули, прихистили, відвідали у в'язниці, в лікарні, то ви це зробили мені. Більш того, Святий Миколай це і про ув'язнених, тобто ми маємо пам'ятати полонених, він теж звільняв ув'язнених полонених. А Різдво – це і про біженців, бо сам Христос був біженцем. Тому я думаю, що якраз в традиційних наших святах і в смислах посту ми маємо знаходити речі, які важливі, сучасні для нас сьогодні, і їх там досить багато. Тому я думаю, що на наші традиції треба дивитися сучасним оком, і тоді ми будемо в цих традиціях, в наших святах і постах, ми будемо знаходити підтримку і якісь важливі речі для того, щоб бути стійкими сьогодні.
Дякую вам за ці важливі слова і такі глибокі відповіді. Я нагадаю, що на зв'язку був Георгій Коваленко, священник Православної церкви України. А Медіацентр Україна повернеться до роботи завтра. Слідкуйте за анонсами і дякую, що залишаєтеся з нами.